Дорога рівна та без вибоїн, а краєвиди захоплюють. Шлях від Києва до Житомира, а це трохи більше сотні кілометрів, видався майже непомітним. Компактне, із затишними вулицями і привітними людьми. Житомир не лише симпатичний, а й різноплановий. Спочатку в обласному центрі ми вирішили роздивитись Замкову гору. По-перше, звідси відкривається чудовий вид на місто. По-друге, саме з цього місця і починався Житомир.
Це сама древня частина Житомира. Місце, в якому ми знаходимося, було колись головним майданом середньовічного Житомира.
Щоб і житомиряни не забували, і туристи одразу розуміли значимість цього місця, тут встановили пам'ятник. Такий навіть за великого бажання навряд хтось зможе скинути з постаменту.
Важить камінь 72 тони, везли його танковим тягачем, який двічі ламався від цієї ваги.
Камінець непростий, ще пам'ятає льодовиковий період.
Він пов'язаний з подіями, які відбувалися 200 тисяч років тому назад, коли великий Дніпровський льодовик почав відступати на північ, почалось потепління. І він руйнував все, що було під ним, скелі ламав, крушив, і получалося в результаті отакі валуни.
Їдемо далі на найвищу точку Житомира. Червона цегла, арочні вікна, башти на даху. Ця будівля схожа на замок. Насправді водонапірна вежа, архітектурна візитівка міста. Водонапірні вежі є ледь не в кожному місті України, але ось ця найкрасивіша з-поміж усіх, що я бачила. Технічну споруду побудували в 19 столітті і зробили це зі смаком.
Подивіться, ці металеві прикраси, розетки, так? Насправді це шайби, які тримають тяги, пропущені через всю будівлю вежі, для того, щоб не розходилися стіни цієї споруди.
Єдиний недолік вежі місцеві швидко перетворили на родзинку. Житомирська водонапірна вежа – це сестра Пізанської вежі, тому що так само має нахил. Від вертикальної осі будівля зміщується на 4 сантиметри. Водонапірна вежа була на службі і в пожежників, і у військових. А ще тут жив кінь-театрал.
Поруч з будівлею вежі знаходиться будівля міського театру. Тут часто ставили в радянські часи патетичні п'єси там про Щорса, 44-ту дивізію, про громадянську війну. І треба було в сценах використовувати появу, там, скажімо, вершника на коні. Кінь знаходився поруч. І цього коня привчили до глядачів, до сцени, і він виконував ролі.
Дивіться далі, ми покажемо, який вигляд має Житомир з води. За скелясті береги річки Тетерів, на яких і побудовано місто, Житомир та його околиці називають Поліською Швейцарією.
Це ми знаходимося в Житомирі, не на околиці навіть, а майже в центрі.
Складно повірити.
Для Житомира от характерна така інтеграція в природу.
Підпливаємо до незвичайного кам'яного утворення. Це найвідоміша природна пам'ятка Житомира – скеляста голова. Місцеві її охрестили головою Чацького.
Це названо на честь відомого просвітителя Тадеуша Чацького. Він був засновником мережі сільських шкіл Волинської губернії.
А от легенда про те, як цей камінь з'явився, невесела.
Козак тікав від переслідувачів, Наблизився вже до цього урвища, і не було іншого виходу, як, щоб не здаватись, плигнути в річку. Після того з'явилася голова.
Влітку біля голови Чацького любить відпочивати житомирська молодь. А вже завтра ми покажемо, як в Житомирі роблять морозиво, та розповімо, чому вся Україна хоче народжувати саме в цьому місті. Мій путівник – Zhytomyr.